Всім привіт! Ми на ринку Шувар, будемо оглядати ціни на овочі. Так, це є шпинат, по скільки він води?
сто двадцять кілограм або дванадцять пучечок.
сто двадцять або дванадцять, ось такий пучечок. Ось такий. От, а рукола тринадцять гривень пучок, а щавель сто тридцять кілограм.
Рукола тринадцять пучечок. І щавель сто тридцять кілограм.
Це дев'ятий ряд на самому початку, вони тут кожного ранку і тут досить великий вибір. Просто я не попала на нього. Ось така редиска, по скільки буде?
двадцять два.
По двадцять два.
Це десять гривень пучок.
Так, цибулька по десять гривень пучок, щавель сто гривень, петрушка сто вісімдесят гривень, а кріп сто вісімдесят, а салата по сімдесят гривень.
сто гривень. Петрушка сто вісімдесят, кріп теж. сто вісімдесят теж. сімдесят.
Це в дев'ятому ряді, двадцять четверте місце.
двадцять четверте місце.
В чому огірок?
сімдесят п'ять.
По сімдесят п'ять же.
сімдесят п'ять.
А ось такий по дев'яносто п'ять. Добрий день. В чому така капуста?
п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять, а пекінка?
дев'яносто.
дев'яносто, це в дев'ятому ряді. Скільки редиска?
сорок п'ять.
По сорок п'ять. А огірок? По сто п'ятнадцять ось такий. Скільки капуста?
сорок два сорок.
сорок два, ось така по сорок. А картопля? По двадцять.
три.
По сорок три. А морква? По двадцять вісім. Пекінська по вісімдесят гривень, а ось така савойка шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять.
Це в десятому ряді, двадцяте місце, якщо комусь треба, підходьте. Ось така морква, по скільки буде?
тридцять гривень.
По тридцять гривень.
На гурт можна вісімнадцять.
Картопля вісімнадцять, а якщо на гурт буде досить по великий, по двадцять вісім.
двадцять вісім.
Це в десятому ряді. Скільки картопля?
Пані Клембо. вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять.
Така вісімнадцять, така сімнадцять, а ось така шістнадцять.
шістнадцять. Такого жовта.
Угу. Чому така картопля?
вісімнадцять, двадцять.
вісімнадцять, двадцять і різна. А морква?
Така десять, така двадцять п'ять.
Така по десять, а ось така по двадцять п'ять. Це ми в одинадцятому ряді, де є картопля, морква і бурячок.